Всім привітики, мої друзі! Я повернулася з Турції і хочу показати, що ж ми з чоловіком купили в АТБ. Тому що я приїхала, багато чого немає, і зараз глянемо. Ну, перш за все, у них закінчилися тут краплі. Я брала перед цим Опті Мікс, отакі каплі, і з гіалуроновою кислотою. А це взяла трішки дешевше Візін Комфорт, краплі очні, тетрагідрозоліну гідрохлорид. Зволожує, зменшує почервоніння і набряк. Дія через 30-60 секунд. Тобто, ну, через одну секунду вже ми відчуваємо, що все гарно. Так як зараз гаджети і завжди, то комп'ютер, то телевізор, то телефон, і у нас краплі такі не вибувають. Тому рекомендую, через таблетку ЮА можна замовити їх, і коштували вони 184,05. А далі покажу, що ж я купила в АТБ. Ну, те, що в АТБ, а перед цим покажу те, що купили ми Машуні. Машуні на базарчику у нас. А на базарчику ми купили ось отаку травичку, вже пророщену. Я намагалася колись сама пророщувати таку травичку. По-перше, вона у мене довго росла і якимись залисинами. Я не знаю чому, але ну, не змогла я виростити. Вона не завжди їсть цю траву, але любить покачатися і ну, якось там лапками погребтися. Це вона любить. Також ми взяли її улюблений харч, це трикутнички. Чесно, не знаю, чотири лапи, трикутнички. Нам і кажуть, як воно все називається. Але ось оці ромбики, це 4 в одному, а трикутнички, по-моєму, вивід шерсті. Оці два пакетики по 95 гривень, тут пів кіло. А тут у нас йде якраз таки по 30 гривень. Ось так, мої любі. Ну, раз таке. Далі я вам покажу, що ми купили в Єві. І потім перейдемо те, що в АТБ. А в Єві ми купили, уже давно брала я ось такий Менкей. Це гель для гоління, застерігає від подразнення, перешкоджає запаленню, спирта 0. Для чоловіків. Але я, коли бриюсь, теж користуюся цим гелем. Але його небагато треба мені, хлопці мої більше. Він був по акції 106 гривнів, набагато дешевше навіть, чим у Єві. Арко там самий дешевий, і він 150, а уже Нівея 180.
Тому якраз Менкей це гарна покупочка. Ватні палички теж були по акції, без резервуарчика. Резервуарчик у нас є, ми переложимо куди треба. 100 штук паличок коштували 17,50. Теж акційна пропозиція. Те, що купили на базарі, це ось таку олію на розлив. 30 гривнів, це тобі ж за літр виходить у нас 60 гривнів. Також те, що у нас не вибуває, це отакий бік, бритва до 30 днів легкого користування. Не знаю, чи вони користуються, але чоловік користується, ну, і по 30 днів, і навіть більше. А малий частенько змінює, ну, як ото кажуть, молодіж, молодь вона така, вона дуже багато використовує і не завжди до кінця. Ну і те, що ми по що йшли до Єви ми йшли, ось по отакі туалетні води. Чоловік сказав, що йому треба саме тільки Чарлі. Оце перевзуті Чарлі, бачите, які вже нові тут такі обложки. Ну і, звичайно, ціна теж стала більшою. Можна було раніше купити за 98 гривень, зараз ми купили по 129 дві штучки, а третя йшла в подарунок. Ну, я думаю, десь воно так і виходить до 98 гривень, якраз таки по акції. Ну, прикольні такі. І аромати ми спробували, блотери там були. Я думаю, надовго це хватить. Головне, щоб у нас був мир, щоб все було гаразд і наші Суми перестали обстрілювати, доставати. Не знаю, як ще сказати. Але всім нам мирного неба. Всій Україні нашій мирного неба. Ось так, мої любі, далі буде те, що в Атб. Не переключайтесь, не відходьте. Ну що, те, що куплено в Атб, це шампунь потрійна сила проти випадіння волосся. Колись у нас ця шампунь була довго, вона класно вимивала все. Ну, видать, чи організм до неї звик, що пішла якось перхоть. Але волосся було як після салону. Тому що там входить касторова олія, розмаринова олія, а це дуже для росту волосся ну, потрібне. І, по-перше, там багато вітамінів різних. Також оця шампунька коштує 81 гривню, але колись я її взяла за 24 гривні і не пожалкувала. Ну і ось через рік я її знову беру. Розкажу у порожніх пляшечках, баночках, я думаю, теж довго вона буде використовуватись, що і як з цією у нас шампуню вдалося подружитися чи ні. День у день засіб для миття посуду з алоє вера. Оця така баклажечка Коштує 69 гривень за 1 літр. І що саме цікаво, що тут ось отака поміточка, бачите, зроблена в Україні. Тобто за це все йде кешбек, мої любі. А далі покажу вже з продуктів. Те, що взято з продуктів. Ну, перш за все, це ось такий хліб, це печерський хліб, а це у нас іде, зараз скажу який. А це у нас іде іллінський хлібчик. І хлібчик у нас коштує, так, зараз глянемо. Хліб «Сумська паляниця» іллінський 26,70, це за 3 штуки. І хліб у нас печерський йде за 2 штуки білих 17,80, по 8,90. Оцей печерський хліб. Що ще куплено? Це сіль. Сіль «Розумний вибір» 12,90. Я купила перед цим морську сіль. Ну, чоловік сказав, що дуже крупна, йому краще звичайну мелену. Горох у нас коштує, горохова крупа, шліфована, полірована, розколота 30,50. Крупа гречана у нас коштує 31,30. Пера любительські 33,90. День у день теж. Тепер, що у нас ще? Зараз покажу. Перш за все, це ось такий лимон оранж, «Своя лінія», це виробник Атб. І ось оцей напій лимон апельсин 22,90. Ось оці шкарпетки, це на літо чоловіку, тут розмір 44-45, але у нього 43, і я думаю, по розміру норм буде. «Своя лінія» коштувала по акції 26 гривнів. Що ще залишилось? Ковбасний виріб, варений фаршевий, апетитний. Він у нас коштував по 50,70. Також взяла я фріскіс. Фріскіс по 10 гривень і віскас по 15 гривень. Це все було по акції. Хоча Маша й не дуже це все діло любить, але іноді мокренький кормік вона у нас куштує. Ось взяла ще от таку моркву. Морква у нас по 40 гривнів. Це дешевше. Ми зайшли в сам маркет, там морква була по 68. Але вони позиціонують у сам маркеті у нас як фермерське господарство. Ось звідки і ціни.
Також взяла свої улюблені апельсини. Апельсини, звідки я приїхала з Турції, з Туреччини, там ростуть на деревах, але зараз не сезон, вони ще отакі манюнькі, зелененькі, але їх буде дуже багато і їх навіть ніхто не роздивляється як ну, фрукт. Його дуже багато. Дуже вони, для них яблука, це як екзотика, так скажімо. Але ростуть і в них яблука також. Оці по 53 гривні. Теж рекомендую, вітамін С зберігається, ще раз повторюсь, саме у апельсинах. Круглий рік. Ну і капуста. Капуста була по 29 гривень. Взяли отаку головочку, тому що всі салати потрібно готувати з капустою. Це джерело клітковини, я теж рекомендую. Рекомендую брати. Ну і куди ж без моєї улюбленої молокії, йогурт білий, густий, 1,6 жирність. Завжди його брала, завжди рекомендуватиму. І коштує 38 гривень. Теж вони переобули. Вивіска трошки друга у молокі, ну і ціни підняли, як завжди. Ну і от те, що я в АТБ купила на 713,31, мої любі. Ось такий чек. У нас дощі, а у Туреччині, звичайно, були такі сонячні деньки і була температура під 40 градусів. Але буду звикати. Хоча що там звикати, як ото кажуть, з корабля на бал, я відразу включилася в роботу, відразу свої чати пошерстила і скидувала туди уже рекомендації по косметосу. Ну і, звичайно, скупилися з чоловіком уже одразу. Це зробило мій день, що я вже в Україні, що треба готувати. Я, до речі, вже горохове пюре зготувала. Ну і все інше. Зараз оце все розкладувати і займатися хатніми справами. Ось так, мої любі, цілую, люблю. До нових зустрічей. Ваша Людмила.